Щиро вітаю всіх, брати і сестри, з Днем Трійці, з цим святом. Щиро вітаю, дякуючи Богові, ми живі, здорові, можемо бути тут, <clears throat> в церкві, в домі молитви, служити, прославляти Бога, поклонятись Йому. Слава за це нашому Господу, правда? Це сама добра звістка, сама добра новина сьогодні. Серед поганих новин є <clears throat> новина, що Бог, Він вічний. Бог, Він є. Бог в трьох особах. Отець, Син і Дух Святий. В цьому світі багато що, чого змінюється, правда? Моральні устої, нрави, політичні партії, гасла. В цьому світі навіть змінюється сьогодні на наших очах мировий, світовий, безпековий устрій. Але є ці цінності, які незмінні, брати і сестри. Оці богословський концепт Трійці – це тайна, нам не зрозуміти, іноді це вічне. І в нас є на що покладатись і за що дякувати Господу. Тому що Бог один, ми поклоняємося одному Богу в трьох особах – Отцю, Сину і Духу Святому. Нам до кінця це не зрозуміло, але ми повноцінно довіряємо Слову Божому. І ви знаєте, <clears throat> це ще свято П'ятидесятниці, шествія Духа Святого, ще кажуть, день народження церкви. Бо в цей день, колись тоді ще, понад дві тисячі років, Дух Святой, Святий зійшов на учнів, і почалась епоха Духу, Духу Святого, коли почали, почала народжуватись церква. Велике доручення Господа Ісуса Христа. Всі пам'ятають, це Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Господь дає повеління своїм учням, дає велике доручення, всім відоме, яке ми так дуже любимо. Да? Ми майже кожен день проповідуємо сьогодні в умовах війни, несемо цю добру звістку. І Господь сказав, тож ідіть і навчіть усі народи, <clears throat> хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Господь дає своє повеління учням нести цю добру звістку, цю добру новину серед багатьох поганих новин. Є одна надважливіша добра звістка – Євангеліє Ісуса Христа, який помер, воскрес за наші гріхи. І тут ми бачимо в цьому віршику трійцю вже, друзі. Дивіться, Господь говорить учням це робить, проповідувати, навчати, хрестити як? В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. І ми іноді згадуємо про трійцю майже кожен день, правда? Ми молимось, коли, завершуючи нашу молитву, ми в кінці, ну, майже часто завжди говоримо в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Ми говоримо про цю трійцю. <clears throat> Це суть нашої віри, брати і сестри. Ми поклоняємось єдиному Богу, який проявляє себе, і перше, як Бог Отець. Це наш Творець, це наш люблячий Батько. Друзі, знов, з нього все почалось. Він створив світ, Він полюбив цей світ, Він створив красу навколо, родину, Він створив Всесвіт, Він джерело любові. Але ще більше, друзі, він не просто якийсь далекий творець, Бог, що там десь не контролює. Ні, він наш небесний Батько. Оце важливо розуміти. Через віру в Ісуса Христа ми стали Його дітьми. Друзі, Євангеліє <clears throat> від Івана, перший розділ, дванадцятий вірш. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять в Його ім'я. Тим, хто прийняв Його, хто повірив, дав владу, друзі, дав владу бути Божими дітьми. Наш Небесний Батько, друзі, Він щоденно турбується про нас. Він чує наші молитви. Він не покидає нас. Це особливо важливо знати, провозглашати, вірити у ці надскладні часи війни, коли ми, в які ми проживаємо. Що наш Небесний Батько, друзі, Він турбується про нас. Він чує наші молитви. І Він ніколи не залишає нас. Бо ми Його діти. Чому? Тому що ми довіряємо Слові, а в Слові ми прочитали, що тим, хто прийняли Його, повірували, увірували в Нього, Він дав владу стати Божими дітьми. Тобто ми з вами, друзі, Божі діти.
І серед, як я вже спочатку сказав, що серед поганих всіх новин є добра, що Бог з нами. Це наш Небесний Батько, Він через жертву Ісуса Христа, Він чує нас, Він турбується про нас, Він відповідає на молитву. Будемо йому довіряти щоденно. Друге, Бог наш – це Син Божий, Ісус Христос, Спаситель. Ісус Христос, <clears throat> Син Божий, друзі, який став людиною, прожив це життя на землі, щоб спасти нас, був страчений, помер і воскрес за наші гріхи. І через Його смерть, через Його воскресіння ми маємо, друзі, прощення і життя вічне. Це Ісус, це центр Біблії, центр Євангелія, центр всього християнства. Без нього не було б спасіння, друзі. Ісус Христос, Ісус Христос, наш Спаситель. Він наш ходатай, Він наш заступник. І через віру в нього ми отримали нове народження, народження згори. Третє. Бог Дух Святий. Наш втішитель, наш помічник і сила для служіння. В день П'ятидесятниці Дух Святий зійшов на віруючих. І з того моменту Він діє в кожному з нас, в тих, хто народжений згори, хто прийняв Христа, хто повірив в Нього. Він наш наставник, Він викривач гріха в нас, Він в той же час наш втішитель і сила для служіння, друзі. Дух, Дух Святий формує наш характер, ми читаємо, Він нам дає дари для служіння, такі дуже-дуже гарні. Хочеться прочитати послання до Галатів, п'ятий розділ з двадцять другого вірша. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На такових немає закону. Дух Святий дає нам втіху і радість, коли ми сумуємо, коли засмучені, коли нам важко. Через молитву, через Слово Боже, через читання Святого Євангелія Він нас потішає, Він дає втіху. І навіть це, знаєте, відбувається якось, ну, ми не бачимо це, а воно якось на рівні серця нашого духа ми отримуємо це, знаєте, мир в серці в часи, коли нам важко, коли нам складно. Він наш наставник, Він дає нам сили рухатися вперед, сили жити кожен день в надскладні часи.
Що означає жити в світі, в світлі Трійці? Ми знаємо, що наш люблячий Отець, який нас не залишить. Давайте це пам'ятати. Ми спасенні завдяки Христу, і це факт. Це дар Божої благодаті. І третє, ми не самі. Дух Святий живе в нас і веде нас, направляє, керує нашим життям християнським. І Бог сьогодні нагадує кожному з нас. Але такий мій заклик для е, трьох, трьох категорій людей сьогодні, друзі. Якщо ти ще не прийняв Ісуса Христа як Спасителя, брат, друг ілі гість наш, зроби це сьогодні. Ми не знаємо, що буде завтра. Сьогодні проповідується Євангеліє, друзі, скрізь. Велике доручення, яке ми прочитали в Україні, дуже актуально. Воно проповідується і на фронті, і по всій Україні, і для переселенців, і багатьох-багатьох свідчень, коли люди вірують, приймають Христа. І сьогодні, особливо під час війни, двері для благодаті, вони відкриті. І сьогодні, в цей день Трійці, перший заклик – це якщо ти не з Христом, якщо в тебе нема Духа Святого, якщо ти ще не знайомий з Богом, примирись з Ним, покайся, увіруй <clears throat> і отримаєш дар благодаті, дар Духа Святого. Друге, якщо ти християнин, але охолов в вірі, друзі, покайся і попроси Святого Духа відновити тебе і твоє християнське життя. Ну і третє, якщо ти живеш у Христі, якщо ми християни, наше життя у Христі, ми маємо з Ним стосунки, дякуй Богові. Дякуй Богові за Його любов, за Його милість і дозволь Святому Духові вести і надалі твоє життя. Дякуй Богові. Бути вдячним. Сьогодні складно іноді, правда? Але за кожен день, за кожен подих, за хліб і їжу, за здоров'я, за все, що нам дає Господь, ми дякуємо Йому. І сьогодні це свято Трійці, це нагадування нам, що як важливо пам'ятати, хто є наш Батько Отець, хто є Ісус Христос, яка його місія і роль Духа Святого в нашому житті. <clears throat> Будемо, друзі, славити нашого Господа, довіряти Йому і будемо вдячні, особливо в ці надскладні часи для нас. Пусть нехай Господь благословить всіх нас. Давайте помолимось і подякуємо нашому Богові.